Що коли ми зробили аналіз, то у нас в районі рахується біля 40-45 тисяч гектарів сільськогосподарської землі, а використовується землі зараз, яка обліковується і яка здають фермери, ну, може воно помилка, не знаю, земельники будуть виступати, 7300. Це нюанс. Де друга земля? Що з ним робиться? Чи її використовують? Чи її здають в оренду? Вона зараз абсолютно від неї не знаходить ніяких надходжень. От якщо брати аналіз цих фермерів і скільки у нас надходить коштів, то практично Коник, Ласточка, Промінь, Голландплант України, що ще платить трошки, і фіксований сільськогосподарський податок, який у нас є. І коли ми починаємо аналізувати, що не може фермер, якщо він має тільки свої землі або в оренди 50 гектарів або 20 гектарів, коли ми почали аналізувати по тих показниках, які ви здаєте в ЦСУ, управління сільського господарства і податкову, не можна на одному гектарі виростити 2000 тонн зерна. Це не можна. Це при всіх нормальних сучасних технологіях можна 80 гектарів. Ну, 100, ну, але це не в наших умовах, я вже не знаю, де там треба, щоб був така урожайність. На превеликий жаль, багато землі, які ви орендуєте, або просто взяли від людей, ви їх не оформили і не довели до логічного завершення. От дивіться, якщо брати за 6 місяців, просто так для себе, скільки сплатив податку, я це ЄСВ і все там зараз говорю, то Коник 2 мільйони 332 тисячі, Ласточка 340 тисяч. Це ЄСВ, з усіми, я всі види податки говорю. Ну, на превеликий жаль, ми так подивилися, саме низько сплата по цьому у нас Агростар, 70 тисяч всього податків. Ну, але коли ми почали аналізувати, то тут, виходить, по Агростару ми вже сьогодні говорили, і тут бухгалтер є, я би хотів, щоб ви звернути увагу, що ви подивіться, бо ви знаєте, несплата податків, я нікого не хочу абсолютно якось страшити чимось, але пряма несплата податків – це несе не тільки фінансову відповідальність, а й кримінальну.
Тому що ми знаємо, що щоб виростити одну корову чи одну свиню, відповідно, якщо це своя продукція, скільки нам це дуже легко прорахувати. І тут зараз не треба десь кудись ходити по полях і то рахувати землі і таке інше. Почали вивчати заробітну плату, в кого яка. Ну, це так, щоб було для району і в районі, і всі, щоб трошки орієнтувалися. Карпат Агропродукт, ми це можемо озвучити. Найманих працівників 20, середня заробітна плата 1950 гривень. Берізьке фермерське господарство, 6 найманих людей у Берізці всього-навсього 1538. Ювелір 1688. Червона гора, що ви казали, що ми вас зараз, у вас 4 чоловіки, якщо ви це все, що у вас є з 4 людьми, обробляєте і можете справитись, вам честь і хвала. І у вас заробітна плата 1288 гривень. Я не вірю в це, що та кількість, що у вас там є, що за вами рахується, є, що можуть, бо є якийсь керівник, навірно, і так далі, якщо це все обслуговує одна людина. Я нікого не хочу страшити, я вас просто прошу. Ви знаєте, що зараз за найману робочу силу, яка не оформлена, там великий штраф. Я не сторонник штрафів і ніколи ними не був. І ще і на керівника, і за одну людину виходить біля 35 тисяч, плюс на керівника, і потім то тягне. Я думаю, що ми після цієї наради дамо срок і приведемо то у відповідність. Ну, Агросад Плюс, там у нас 2 чоловіка, ну, 2 та 2, ми 1200 гривень заробітна плата. Ну і що нас саме більше турбує, це у нас дослідне господарство «Еліта». Там середня заробітна плата 500 гривень. Не знаю, хто там може робити за 500 гривень. І одно господарство, яке має заборгованість по СВ, по заробітній платі ще старих, це біля 152 тисячі гривень.